Нелегально. І митники, Служба безпеки зупиняють цей, так би мовити, вивіз цінностей. І багато, в тому числі і ікон, передаються нам до краєвих наших музеїв.
Хтось свій там
Е, Зокрема, е, десь місяць тому нам також подарували дві ікони, буквально така вже свіжі такі. Е, ну, тільки, тільки, тільки зупинили на кордоні. Тому і також багато благодійники нам дарують ікони, багато сімей дарують ікони, багато ікон привезені із наукових експедицій були переважна більшість в вісімдесятих, вісімдесятих роках двадцятого століття. Ну, слід сказати, що ікона від грецького ейкон, образ з зображенням святого Духу Святих, це ви знаєте. Ви бачили багато ікон в київських храмах, музеях. Тобто я вам покажу те, чого ви не бачили, напевно, там. По-перше, у нас є ікони, які написані на дереві, на полотні, ікони на металі і на склі. Тут переважна більшість цих ікон, вони на дереві. Найдавніша з них це є ікона Миколая Чудотворця. Ось ця ікона. Слід сказати, що дерево або полотно на давніх іконах повинно було ґрунтуватися. Дошка або полотно наносився ґрунт, і вже поверх того малювалося зображення. Бачите, ґрунт білий, йде просторий ґрунт, як ікон створені, за рахунок того вже малюють е, тих чи інших свят. Так, тут ще цікаво, можете подивитися артефакти археологічні. Це хлопчику буде цікаво. У нас при університеті дуже-дуже багато десятиліть діє археологічна служба, де майбутні студенти, історики, археологи мають можливість навчатися і проводити розкопки по всій території Буковини. І що цікавого, вони привносять, що стосується мистецтва, зокрема культового мистецтва, дуже часто вони дарують до нашого музею, ну, переважна більшість знахідок іде до краєзнавчого музею. І тут також є різні види хрестів, і маленькі іконки, і таке інше, тобто це все є знахідки археологів. Тут я вам говорила ікони на металі, можете подивитися, це е, належить, е, у нас є така громада старообрядці або липовани. Е, це люди, які е, на початку вісімнадцятого століття були змушені втекти від релігійної реформи е, в російській державі. І саме на території Буковини вони знайшли свій прихисток, і це їхня вся культова мідна пластика. Тобто це є різні ікони, хрести, складні ось такі були іконостасів. Тому я вам розказувала, що багато було знайдено під час наукових експедицій. Ну, за радянського часу церкви закривалися, все їхнє майно, так би мовити, нищилося. Тому люди намагалися заховати цінні ікони, цінні речі у себе по хатах, закопували навіть у землю, по Ховали щось наподобі цього, як ми зараз бачимо, відбувається на окупованих територіях, коли знищується все. Тому багато цінних таких предметів до нас попали в дуже поганому стані, в дуже пошкодженому стані через те, що вони погано зберігалися, припустимо, або в старих церквах, або воно було все занедбане і не використовувалося. Тому ви можете бачити фрагментарно з втратами різні фігурки і таке інше. Ну, слід сказати, що музей, головна функція музею це показати, але перед тим зберегти і відновити той чи інший музейний предмет. Тому що у нас є тринадцять тисяч експонатів. Ми досить молодий музей, але маємо дуже багато різних експонатів. Ікона має назву «Страшний суд». Цю, такий тип ікон ви, напевно, не бачили ніде. Я думаю, що страшносудні композиції мало де зустрічаються. В музеях хіба Львівщини вони ще є, в Києві не, не, не пригадую, би були. Головна ідея цієї роботи, зокрема ця ікона «Страшний суд» і ця. Я вам почну на оцій давнішій, тому що вона, по-перше, давніша, по-друге, вона більш структурована. Головна ідея цієї роботи, що ми віримо в друге пришестя і чекаємо друге пришестя Ісуса Христа. І, і, і саме віримо в те, що відбудеться суд Божий. Так? І от Ісус Христос виступає у ролі судді. Під ним на престолі є книга і вага, терези, де важаться добрі та погані вчинки. Подібна композиція є характерна для такої ікони, також Страшний суд, їх пізніше. Також Ісус Христос в ролі судді, знову ж таки на престолі є книга і терези, але вони вже, бачите, збоку, важаться добрі та погані вчинки. На цій іконі більш краще показати, якщо добрі вчинки переважають, людина залишається у раю, йде до раю, залишається в світі праведників. Якщо погані вчинки переважають, бачите, чорти, нечиста сила причепилися до терезів, щоб переважити в свою сторону, людина попадає до пекла. І саме пекло ще з часів середньовіччя уявляли у вигляді відкритої пащі гієни вогняної. Можете підійти ближче, подивитися. Великий, як так би мовити, дракон, з пащі якого виходить вогонь. Чорти заганяють людей до пащі, щоб вони тут горіли, кипіла смола, щоб вони плавилися і таке інше. Подібну композицію, буду розриватися між двома іконами, але вони дуже подібні. Подібну композицію ми бачимо тут. Бачите, чорти заганяють сюди усіх до пекла, так мовити, до пащі гієни вогняної. А тут, до речі, іде вхід до раю. Це святий Петро, апостол, має ключі від раю і усіх, так би мовити, блаженних, усіх, хто заслужив бути в раю, він Запускає до раю. І що цікаво ще, що ця ікона, та, бачите, односюжетна, там тільки страшний суд. А ця ікона, вона має ще одну біблійну назву «Вигнання Адама і Єви із раю». Тобто ви бачите перша частинка фрагменту цього Адам і Єва, первородний гріх, коли змій спокушає Єву. Далі вони виганяються з раю, ось це вигнання, власне, Адама і Єви з раю. І тут вони показані вже як смертні прості люди, де Єва кужілочку тут мотає, бачите, ниточку, Адам уже копає, тобто займається землеробством, і в люльці ось цій лежить їхній син Каїн. Тобто ось така багатосюжетна ікона. І що цікаво, що ці ікони колись малювали або намальованими вішали при виході з храму. Коли людина відмолила свої гріхи, покаялася, коли вона буде виходити з церкви, щоб вона бачила перед собою суд Господній, бачила перед собою ці всі кари, які терпять грішники за свої вчинки, і щоб це застерігало людей від чинення поганого, поганих справ. Тому ці страшносудні картини, ікони, вони стають своєрідним кодексом народної моралі. Ну, слід сказати ще таке, що в часи, коли ось ми не мали інтернету, так, ми не мали, люд, ну, люди не мали книг, не мали телебачення, не мали інстаграмів, тіктоків і таке іншого, саме ікона була таким візуальним втіленням, де вони могли побачити ті сюжети з Біблії, які їм священник читав у храмі, задуматися над якимось істинами. Тобто вони не мали де знайти більше інформацію. І вони інформацію в переважній більшості шукали в храмах, в іконах чи вдома, хто мав ікони і таке інше. І що цікаво, власне, буковинські ікони, вони також пишуться на дереві або на полотні, як і ті ікони, ось такі мальовничі, декоративні. Тобто ви привикли бачити ікони, які написані за певним каноном, там які кольори інші, зображення інші. А це такі наївні народні ікони, які е, написані для маленького селянського інтер'єру, для малих хаток, церков десь в селах, тому що десь з середини дев'ятнадцятого століття збільшився попит, власне, на таку хатню народну ікону. І він задовільнявся роботами для професійних іконописців, яких не було так багато. Тому вони такі декоративні. Ви можете бачити квіточки, гілочки, дерева на іконах, порушення навіть пропорцій людського тіла, більш такі народні типи зображення облич. Тобто ось така, власне, буковинська хатня давня ікона. І я вам обіцяла розказати ще про ікони на склі.
Дивіться, є ікони на склі, тобто не під склом, а на склі. Бралося скло, тушшю малювався контур, потім малювалося фарбою зображення, і фольга наклеювалася як німб, і виходила ікона на склі. Потім переверталась, тобто вона виходить у дзеркальному відображенні. Тобто ікони на склі, вони також не малювалися в території України. До, до Буковини ікони на склі прийшли з, через мистецтво Румунії та Польщі. А до того малювали в переважній більшості тільки ікони на дереві, на дошці, якої тут було багато на Буковині, багато лісів, або на полотні. А інші ікони, ви можете бачити, тут вже присутній більш народний тип, навіть обличчя зовсім інші, і ті самі кольори. Тоді як давні ікони малювалися ось так, такого типу, такого канону. Є різні, тобто є і взагалі типів Богородиці зображення на іконах є дуже багато. Дуже багато. Вони всі мають свою назву, вони всі мають свій сенс. Тут у нас мистецтво е, краю е, середині дев'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Е, ну, щоб ви бачили, що малювали не тільки ікони на Буковині, але й різні майстри малювали різні твори е, мистецтва. Ну, зокрема, тут представлені роботи живописні, художників, які не тільки жили в Чернівцях, але і якимось чином їхні роботи потрапили до нашого музею. Зокрема, тут ви бачите, йде вже розбиття на жанри. У нас є багато портретів, пейзажів, натюрмортів, побутових картин і таке інше. Ну, оця цікава така робота в монастирській пивниці. Едуард фон Фюрснер, це німецький маляр з Мюнхена, якраз у творчості показується пороки монахів. Він висміюється над вадами священнослужителів, монахів, тому що ну, всі є люди і кожен має свій гріх. Так? І він в своїх якраз картинах змальовує ось такий сюжет. Цікаві такі Вацлава Фіали, це є чеський художник, два портрети дівчат з музичними інструментами. Один з права, другий зліва по стіні. Якраз ці портрети були створені для прикрашання парадних приміщень, тобто не просто будинків, а гарних великих зал. То це також були замовні роботи. Це є австрійський кахель, тобто вони були поставлені ще з часу побудови даної споруди, вони, ну, вони не використовуються, бо у нас центральне опалення, а колись ними обігрівали ось такі приміщення. І у нас наверху є ще такі величезні сховища, де ми зберігаємо експонати, то там навіть в одному приміщенні є дві ось такі грубки, ну, правда, різні, одна біла, а друга така світло-бірюзова, тобто різні кахель, і він дуже-дуже, ну, зараз можна сказати, він золотий, він дуже ціниться. Саме австрійський кахель. І що сказати, що вони набагато краще тліють, ніж вже пізніше поставлені, наприклад, радянські, радянські роки.